Пресвята Богородице Неустанної Помочі, моє серце шукає Твого покрову і захисту. Маріє, заступися за мене у боротьбі з усім, що хоче зруйнувати мій спокій. Захисти мене від ворогів душі, що приходять у вигляді спокус, страху й сумнівів. Очисти мій розум від темних думок, які роз'єднують мене з Богом. Покрий мене своїм покровом, щоб ніяке зло не мало до мене доступу. Бережи мене від заздрості, лукавства, неправди і підступу. Постав Твоїх ангелів на сторожі мого дому й душі. Відверни вороже слово, відверни зло в очах, що бажають мені падіння. Захисти від тих, хто чинить кривду. Не дозволь, щоб темрява перемогла світло в мені. Маріє, борони мене, прости мені, що не завжди стояла в Божій правді, що відповідала злом на зло, що бажала комусь поразки, що дозволяла ненависті запалюватися в серці. Прости, що не завжди молилась, що осуджувала, що жалілась. Я дозволяла образам жити в мені, я приймала страх як правду і забувала, що моя сила в Христі. Але сьогодні я приходжу до Тебе з новою надією. Вірю, Ти не залишиш мене без оборони. Вірю, Твоя присутність сильніша за будь-яку загрозу. Вірю, Твоє заступництво – моя перемога. Дякую Тобі, Марія, що завжди стоїш поруч. Дякую, що Ти неустанна в любові. Ти моя фортеця, моя заступниця. Ти меч духовної сили і щит Божої опіки. Ти тиша, що не боїться бурі, і голос, що зупиняє зло, навіть коли я мовчу. Дякую, що з тобою я не маю чого лякатися. Дякую, що ти вчиш мене ненавидіти, а благословляти, і що з твоєю допомогою я пройду крізь усе у мирі і у вірі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице, Мати милосердя і надія грішників, з покорою стаю перед Тобою, визнаючи свої провини і гріхи. Ти, що завжди ведеш до свого Сина тих, хто кається, випроси мені ласку щирого розкаяння. О Маріє, чиста і безгрішна, допоможи мені побачити глибину моїх падінь, випроси мені світло Святого Духа, щоб я усвідомила усе, що віддаляло мене від Божої любові. Мати Божа, прошу Тебе з глибини серця, не залишай мене в моїй недосконалості, але навчи мене ставати кращою, щодня боротися з гріхом. Пречиста Діво, благаю Тебе, заступайся за мене перед Господом, щоб Він у своїй безмежній любові дарував мені прощення і оновлення душі. Маріє, допоможи мені принести плоди покаяння, зміну життя, правду у словах, милосердя у вчинках і лагідність у серці. Богородице, випроси мені силу вирвати з корінням те, що веде до гріха, гординю, заздрість, лінощі, нечисті бажання, недовіру до Бога. Матінко, вчи мене прощати іншим, як і я сама прагну прощення. Очисти моє серце від гніву, образ і мстивості, які тьмарять душу. О, пречиста Богородице, допоможи мені прийти до святої сповіді з відкритим серцем, щирим жалем і бажанням виправитися. Нехай через Твоє материнське заступництво моє серце буде відкрите на Божу благодать, щоб я більше не поверталася до гріха. Маріє, будь поруч зі мною у хвилини слабкості, коли душа спокушається і серце схиляється до зла. Підтримай мене у боротьбі за чистоту і правду. Пречиста Мати, дякую Тобі за Твоє терпеливе материнське серце, яке не відкидає навіть найгіршу грішницю. У Тобі моя надія і порятунок. Богородице, веди мене до Ісуса, єдиного джерела прощення, миру і спасіння. Дай мені відчути радість прощення і оновлення життя в Божій любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице, обійми мою родину своїм материнським покровом, захисти нас від усякого зла, що нишком прокрадається в наш дім. Світ навколо неспокійний, і так легко втратити мир між найдорожчими. Прошу тебе, Маріє, будь нашою опорою у всіх труднощах, збережи наш дім від сварок, відчуження, образ і мовчання. Навчи нас розуміти одне одного, говорити з лагідністю, прощати без підрахунків і любити навіть коли важко. Покрий наш дім тишею молитви, а наші серця єдністю у Божій присутності. Захисти нас від спокус, які роз'єднують, збережи любов між нами, коли приходить втома. Я визнаю, що не завжди була світлом для своїх, часто говорила з докором, часто замовчувала образу замість вибачте. Я дозволяла втомі керувати настроєм у домі. Прости мені, Маріє, за моменти, коли забувала, що моя сім'я – це дар. Прости, що не завжди дякувала за те, що маю, що іноді більше бачила недоліків, ніж благословення, що більше хотіла змінити інших, ніж себе. Я часто намагалася усе контролювати, замість довіряти усе Богу. Я нарікала замість молитися, і я забувала, що Твоя присутність у домі змінює усе. Та сьогодні я приходжу до Тебе з відкритим серцем. Вірю, що навіть найбільші негаразди Ти можеш перемінити в мир. Вірю, що Твоя ніжність здатна зцілити наші відносини. І вірю, що з Тобою наша сім'я вистоїть у будь-якій бурі. Дякую Тобі, Пречиста, що стоїш невидимо над кожним нашим днем. Дякую, що Твої молитви покривають нас, коли ми цього не усвідомлюємо. Дякую, що ведеш нас до Твого Сина, джерела любові й миру. Ти наша небесна Мати, Ти цариця сімей, Ти покров і притулок у неспокійні часи. З Тобою наш дім буде храмом, а не полем боротьби. Дякую Тобі, Марія, за кожну мить миру, за кожне тихе пробач, за кожен усміх у важкий день і за Твою вірну присутність між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице, з глибини душі звертаюся до Тебе, молю Тебе, очисти моє серце, бо воно затьмарене, прагне бути світлою, щирою, вільною від усякого зла. Навчи мене думати з любов'ю, говорити з лагідністю, діяти з добром, жити в чистоті серця перед Богом і людьми. Я знаю, що чистота – це не тільки тілесна невинність, але насамперед прозорість серця відкрите на Божу благодать. Я прагну бути такою, як Ти, смиренною, вірною. Тому прошу, навчи мене берегти серце від гріха. О Маріє, заступися за мене, коли на мене нападають спокуси, коли заздрість хоче оселитися в мені, захисти, коли гордість прагне керувати моїм я, зупини, коли серце моє схиляється до осуду, навчи мовчати з любов'ю. Я часто дозволяла думкам блукати в темряві, я дозволяла словам ранити, я жила порівняннями і шукала себе у схваленні світу, а не в Божій волі. Прости мене, пречиста, що не оберігала те, що найцінніше, чистоту свого серця перед Твоїм Сином. Я не раз опускалась до порожніх розмов, я забувала молитву, коли мала вибрати правду. Я дозволяла злобі залишитися у мені на дні душі. Прости мені, що серце моє не завжди було храмом Духа Святого. Та сьогодні я віддаю Тобі його знову. Навчи мене бути вірною у дрібницях, навчи бачити добро в людях, навіть коли важко, навчи берегти чистоту думки, слова і наміру. Я хочу бути для Твого Сина гідним житлом. Я хочу, щоб моє серце відображало Його любов. Я прагну простоти, ясності і миру. Я прагну бути джерелом ніжності, а не тривоги. Дякую Тобі, Маріє, що завжди чуєш мене. Дякую, що бачиш мої наміри, навіть коли я помиляюсь. Дякую, що не засуджуєш, а вчиш бути кращою. Дякую, що Твоя ніжність змінює мене. Ти чистота, яка не осуджує, Ти прозорість, яка веде до правди, Ти любов, яка нічого не нав'язує, а дарує. З тобою я вірю, серце моє може знову стати чистим. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.